Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Постільна білизна бренду Livarno та Meradiso. В комплекті є наволочка та підодіяльник. Наволочка з розміром п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів. Розмір підодіяльника сто п'ятдесят п'ять на двісті сантиметрів. З таким розміром буде п'ять комплектів. Є різні забарвлень. Є комплект з двома наволочками. Розмір ви можете побачити на екрані. Є комплекти з наволочками, в комплекті дві наволочки. Матеріал поліестер та котон. В лоті чотирнадцять одиниць. Вартість лоту дві тисячі двісті шістдесят гривень. Собівартість однієї одиниці сто шістдесят одна гривня, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!